Нині слово «підприємець» в Україні звучить гордо. Не тому, що це престижно чи вигідно. Усі рейтинги щодо умов ведення бізнесу в нашій країні щороку погіршуються. Однак, як відзначають у столичному підприємницькому управлінні, вітчизняні підприємці вперто продовжують працювати, навіть там, куди іноземні компанії побоюються носа сунути.
Я думаю, що всім підприємцям, що працюють на ринку України, потрібно давати Героя України тільки за те, що ми є. Тому що занадто високі податки, тому що влада втручається в діяльність бізнесу, тому що незрозумілі податки, я б так сказала, тому що корупція. Але ж це все можна подолати згодом. <laughs>
А поки що у Києві до Дня підприємця визначаються з лідерами конкурсу «Молодий підприємець року». Його вже дев'ятий рік організовує столична влада. Опікуни з головного управління з питань підприємництва кажуть, молодим у нас завжди зелена дорога. Ніші для роботи є.
Поездив по разным странам мира, посмотрев то, что есть в любой столице, да, развитой страны, мы увидели, что экскурсионные туры – это очень интересно. И все, кто приезжает впервые в город, любой город, они посещают такие туры. Нам хотелось сделать это непосредственно в нашей столице, в Киеве. Но в дальнейшем надеемся и в Украине.
Бізнесова кухня не хитра, але затяжна. Скласти бізнес-план, знайти інвестора, зібрати купу дозволів, купити і привезти двоповерхові автобуси в Київ, узгодити все з ДАІ. Тільки й втішає, хоч і не дешево, але прибутково. Мрією захопилися дві панянки. Конкурентів майже немає. Звісно, пара беушних автобусів на величезний Київ – краплина в морі.
Если сейчас у нас два автобуса курсируют с интервалом один час между остановками, то приобрести третий, четвертый автобус мы бы очень хотели на самом деле. У нас есть такие планы, и в ближайшее время мы их осуществим в любом <laughs> случае, несмотря ни на какие там проблемы.
Наші молоді та відчайдушні підприємці часто навіть не уявляють, які проблеми на них чекають. Відтак бізнесовому роду нема переводу.
Наверное, мы просто не знали, с чем мы столкнемся. И поэтому ничего не боялись, просто брали и делали. Может быть, если бы сейчас я знаю то, что мы прошли, может быть, я бы не брала такое помещение, этим бы не занималась. Но вот на сегодняшний день получилось то, что получилось, мы гордимся.
Спортивний клуб економ-класу, сімейного типу – своєрідний рецепт для бізнесу і привід для участі в конкурсі «Молодий підприємець року». Розвивати танцювальні та фітнес-секції, сприяти здоров'ю батьків і дітей – шляхетна справа, хоча, за словами власниці, не вельми прибуткова.
Вот этот бизнес, он не может измеряться в денежном выражении. Вот просто посмотреть, как они танцуют, когда они приносят свои награды, это основное. То есть, конечно, хотелось бы более его сделать рентабельным, но в данный момент мне пока не удается. То есть он э, работает, он зарабатывает денег, он себя обслуживает, этот клуб, но говорить о прибыли или о какой-то большой прибыли пока я не могу.
Та рано чи пізно прибутки будуть. Закони бізнесу невблаганні. Хто працює, той і прибутки матиме. А той, хто обере своєю справою бізнес, потрібний столиці, ще й почесну перемогу в конкурсі «Молодий підприємець року» і реальні гроші в подарунок.